Нетарифне регулювання – це комплекс заходів заборонно-обмежувального характеру, що прямо або опосередковано обмежують імпорт іноземних товарів, послуг на внутрішній ринок країни чи взагалі його забороняють. Використання та удосконалення методів та інструментів нетарифного регулювання зовнішньої торгівлі є актуальними з ряду причин, які впливають на розвиток економічних процесів. Основні чинники, які гальмують розвиток, можна розглядати в наступних категоріях: глобалізація та міжнародна конкуренція. Зростання глобалізації збільшує конкуренцію на міжнародних ринках, що змушує країни вдосконалювати нетарифні механізми для захисту вітчизняних виробників. Економічна нестабільність. Флуктуації валют, інфляція та інші макроекономічні фактори можуть негативно впливати на зовнішню торгівлю. Політичні фактори. Зміни в торгівельній політиці, санкції та геополітичні напруження можуть вимагати швидкої адаптації нетарифних інструментів. Технологічний розвиток. Інновації та технологічні зміни можуть вимагати нових форм регулювання, які враховують ці зміни. Комплексність міжнародних договорів. Ускладнення структури міжнародних торгівельних договорів може зробити необхідним більш детальне та гнучке регулювання. Недоліки внутрішньої економіки. Необхідність захисту слабких галузей економіки або стимулювання нових може також вимагати використання нетарифних механізмів. Нетарифне регулювання зовнішньої торгівлі застосовується з рядом специфічних цілей, які можна класифікувати наступним чином. Захист вітчизняних виробників. Однією з основних цілей є захист вітчизняних виробників від надмірної конкуренції з боку іноземних компаній. Стабілізація внутрішнього ринку. Нетарифні механізми можуть використовуватися для стабілізації цін на внутрішньому ринку, зокрема через квоти на імпорт. Забезпечення якості та безпеки. Стандарти якості, сертифікація та інші нетарифні механізми можуть використовуватися для забезпечення високого рівня якості та безпеки товарів. Екологічні та соціальні цілі. Нетарифні бар'єри можуть використовуватися для захисту навколишнього середовища або для забезпечення соціальних стандартів, таких як працівничі права. Підтримка стратегічних галузей. В деяких випадках нетарифні механізми можуть використовуватися для підтримки галузей, які мають стратегічне значення для країни.
Геополітичні цілі. В контексті міжнародних відносин нетарифні механізми можуть служити інструментом впливу або засобом відповіді на політичні дії інших країн. Підтримка інновацій та технологічного розвитку. Через застосування нетарифних механізмів можна стимулювати внутрішній технологічний розвиток та інноваційну активність. Регулювання дефіциту балансу платежів. В умовах дефіциту балансу платежів нетарифні механізми можуть використовуватися для зменшення імпорту та покращення торгівельного балансу. На сьогоднішній день не існує єдиної класифікації нетарифних обмежень, проте їх основні види варто перерахувати. Квоти на імпорт-експорт. Обмеження на кількість або об'єм товарів, які можна імпортувати або експортувати. Ліцензування та дозволи. Вимога отримання спеціальних дозволів для імпорту або експорту певних товарів. Стандарти якості та сертифікація. Вимоги до якості, безпеки і екологічності товарів часто підтверджені через процес сертифікації. Санітарні та фітосанітарні міри. Заходи, призначені для захисту здоров'я людей, тварин і рослин, які можуть впливати на умови торгівлі. Валютні обмеження. Обмеження на використання валют для торговельних операцій. Адміністративні заходи. Різноманітні бюрократичні процедури, які можуть ускладнити або затримати процес імпорту або експорту. Правила походження. Вимоги, які визначають, з якої країни товар. Предметні обмеження. Заборони або обмеження на торгівлю певними видами товарів, наприклад, зброя, наркотики, культурні цінності. Політичні санкції. Обмеження, пов'язані з політичними рішеннями, які можуть включати ембарго на товари або фінансові обмеження. Нетарифне регулювання може використовуватися для досягнення різних цілей, включаючи захист вітчизняних виробників, забезпечення якості та безпеки, а також виконання міжнародних зобов'язань. Однак неправильне або надмірне застосування цих інструментів може призвести до спотворення торгівлі та зниження економічної ефективності.